Пам'ятаю, коли мені було років п'ять, я їхав з рідними повз незасіяне поле і, дивлячись у вікно, задумливо сказав: пора вже сіяти. Вже тоді мені казали, що я стану агрономом. Агроном – професія цікава, творча. Вона потребує певної креативності, бо досить часто доводиться шукати нестандартні рішення чи знаходити вихід зі складних ситуацій. Зараз я працюю агрономом в агрофірмі «Гермес». Ця компанія виробляє гумінові добрива на основі вермікомпосту. Всі знають нас під маркою «Гуміплюс». Я ще в дитинстві бачив телевізійну рекламу гумісолу. Нічого дивного, бо агрофірма «Гермес» виробляє ці добрива вже понад чверть століття. У господарствах я проводжу випробування наших препаратів, а далі аналізую отримані результати. Іноді допомагаю іншим відділам компанії, надаючи їм професійну підтримку у агрономічних питаннях. А ще у мене чисельні відрядження, дні поля, виставки. Успіх – ось що надихає у моїй роботі. Вдалі досліди, гарні результати у наших клієнтів, а ще впровадження нових препаратів та технологій. Різні професії з'являються та зникають із плином часу, але без землеробства людство не існуватиме. Пишаюсь, що працюю у сільському господарстві. Переконаний, за нами майбутнє.